Ніч і ранок сьогодні, 11 квітня, непрості. Тож російські війська зруйнували Трипільську ТЕС. Усі працівники живі. Про це повідомив голова наглядової ради ПАТ «Центренерго». Ця теплова електростанція є найпотужнішою на Київщині і постачає електроенергію не лише в Київській області, а ще й на Черкаську та Житомирську області. Унаслідок сьогоднішньої атаки російських військ було знищено всі 100% генерації «Центренерго».